Привіт, любий друже! Сьогодні я розповім, а що у тебе в роті. Як ти думаєш, навіщо потрібні зуби? Правильно, щоб жувати їжу. Подорож їжі по твоєму тілу починається саме із зубів. Адже ти не можеш проковтнути ціле яблуко. Ти відкушуєш його шматочок за шматочком і пережовуєш. Не всі зуби у твоєму ротику однакові. Гострі різці й ікла розташовані спереду. Ними ти відкушуєш їжу. А широкі корінні зуби потрібні для розжовування і перемелювання їжі. Зверху зуби вкриті білою емаллю. Це дуже міцна речовина, але навіть надійну емаль можуть зруйнувати мікроби. Вони живуть у тебе в роті й живляться тими шматочками їжі, які залишаються на зубах. Якщо на зубі оселилися мікроби, він починає боліти, і допоможе в цьому разі тільки зубний лікар. Але ти можеш битися з мікробами за допомогою зубної щітки та пасти. Мікроби їх дуже бояться. Язик допомагає відчувати смак їжі. Розглянь його в дзеркало. Бачиш маленькі пухирці? Це смакові сосочки. Нумо, заплющ очі, а матуся нехай покладе тобі на язик шматочок якоїсь їжі. Навіть із заплющеними очима ти зможеш відрізнити на смак солодке печиво від солоного огірка, кислий лимон від гіркого перцю. Починаймо лік учити, нумо ласощі лічити. Раз – цукерка, два – зефір, три – улюблений пломбір. А тепер спробуй потримати язик пальцями, щоб він не рухався, і розповісти лічилочку. Вийшло зовсім незрозуміло. А це тому, що разом із губами і зубами язик допомагає тобі розмовляти. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.